Шановні депутати, на позачергову 48-му сесію Глевахівської селищної ради 8 скликання для участі в пленарному засіданні з'явилося 17 депутатів. Відповідно до частини 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія є повноважною, я оголошую відкритою. Шановні присутні, шануємо хвилиною мовчання всіх загиблих наших співвітчизників у війні проти російської агресії. Слава Україні! На жаль, Віталій Леонідович хворіє, нам треба вибрати секретаря. Будь ласка, пропозиції. Незмінні. Хто? Лариса Леонідовна. Ми вам доручаємо.
А голосувати, то зразу проходьте до голосу. Так, Керженцева. Сигнала не буде, Світлана Миколаївна? Справа в тому, що поміняли нову апаратуру, що я купила, і ми ще не знаю, як воно. Так, давайте голосуємо про обрання секретаря Керженцева Лариса Леонідовна. Голосуємо.
Я за, воно щось не работает.
Що там?
Нормально.
Серйозно? Ти не обідав, мабуть.
Ні.
За 16 рішення прийнято. Дякую. Лариса Леонідовна, порядок денний є. За основу проголосуємо. Голосуємо за основу. Саша, отут. Голосуємо, Світлана.
А ми ж ремонт В Калитинці, щоб ви знали, все сидить точно таке саме, як ми зараз робимо. В Калитинці, це для прикладу.
Голосуємо.
Немає ніякого КЗ, все сидить так, як ми зараз робимо.
Так, уважно голосуйте, будь ласка.
Девочки, втянули живот, ну сделали.
Так, тихенько, будь ласка.
Работаем на камеру.
За 17 рішення прийнято. Дякую. Так, доповнень немає? Немає. Тоді голосуємо в цілому. За 18, дякую. Так. Відповідно до пункту 8 статті 3 статті 40 Регламенту Глевахівської селищної ради 8 скликання та згідно указу Президента від 24 лютого 2022 року номер 21029 вношу пропозицію прийняти процедурне рішення про заборону аудіо, відео, фото та фотофіксації під час розгляду першого і другого питання. Голосуємо за пропозицію.
Внесення змін до рішення Глевахівської селищної ради від 26.12.23 року про бюджет Глевахівської селищної територіальної громади. Оксана Михайлівна.
В змінах нам якраз в п'ятницю була сесія, а в понеділок дали, прийшло розпорядження Київської обласної про внесення змін до обласного бюджету. З обласного бюджету нам виділено субвенцію для освіти на нову українську школу і на нове забезпечення захист України предмету. Це 800 тисяч і 716 951. Згідно порядку, і в ту, і в ту субвенцію вона і здається на умовах співфінансування на менше 20%. Ірина Миколаївна прорахувала, дала листи на додатково і розписала, що це буде. Це ще з нашого бюджету за рахунок перевиконання 200 тисяч і 179 238. Забираємо дві субвенції, вкладаємо співфінансування. 1 400 000 на озвучену для військових. І також прописано у змінах, у нас на виплату збільшилась кількість людей, які ми виплачуємо, ті, що лежачі, за по догляду за цими, які ми платимо з місцевого бюджету. Тому в межах програми «Турбота» 100 тисяч беремо із одного фонду, із матеріальної допомоги і додаємо на ці, тому що їх і додається. Ну, ми ж зараз ситуацію знаємо. І ще у нас на цьому на комісії теж казала, гучномовець теж хочуть поставити, купити. У нас в програмі закладено по матрезерву, що сповіщає, в нас кошти закладались на програму матрезерву, де стоїть цей кричалка. Але це не загальний фонд, а спеціальний. Це 71 тисяча, це там три штуки в комплекті. Тому перекидка з загального до спеціального.
Це буде встановлено на ботанічній. Він буде працювати незалежно від електричного струму на батареї.
І
Ні, один не бере.
Там три, якось три у комплекті три входять, та три, не знаю, як
В комплекті три, три ці составляючі.
Наверно, одна
воно.
Ну, акумулятори там
система, три оці.
Сама вся система з трьох складових.
ідуть, оце все. Юрій Степанович так робить дуже гарно.
І ще, ну, попрошу Володимира Васильовича, хай він точніше розкаже, тому що це зараз розглядали на доповідну дали, розглядали на бюджетній комісії. Нам треба про Мархалівський садок закінчити там роботи, бо цього немає в цьому.
Мархалівський садок. Справа в тому, що нам потрібно зробити зараз проект по благоустрою, по водовідведенню, по підведенню води.
Зробити цей проект. Внутрішні роботи всі зроблені, знаружи повністю затягнуто ці, ну, утеплення. Обої поклеєні, поли лежать, вентиляція є, всі узли зроблені.
В Новий год йдемо туди. На Новий рік йдемо.
Єдине, потрібно нам зараз оце проект швиденько зробити. З чим зв'язано? У нас були просто скважини далеченько, там на тому місці, зараз у нас іншого місця не було, знаходиться укриття для діток. Все. І ми його просто перенести треба, і сюди входить і благоустрій, і все повністю.
400 тисяч.
400 тисяч. Не заперечуєте?
Тому це додатково, тому буду просити
Потрібно робити.
Да.
писати з внесеними змінами, тому що ну це зараз ось бігом зробили і перенесли все.
Є запитання ще які?
І є прохання, коли на сайті буде робитися саме публікація про сьогоднішню сесію, акцентувати увагу на те, про те міський садочок. Дякую.
Да. Виділені кошти на проектування воду, водовідведення. Я поясню, що там. Да, так. За основу в цілому. Зі змінами. Так, зі змінами.
Чуєш, Олександр, тільки я внесу зараз виправити там, ну, виправити Заперечення написати, і на наступний рік по договорам теж не буде, правильно?
За 18, дякую. Слідуюче. Внести зміни до структури комунального закладу Глевахівської селищної ради Глевахівська дитяча школа мистецтв.
Якщо це можна, як це можна,
Світлана Миколаївна, що у вас там?
Ну, так як у нас Глевахівська школа мистецтва окремий юридичний заклад, його вивели з комунального закладу Глевахівський культурний центр. Для здійснення повноцінної діяльності цього закладу ми просимо 0,25 ставки повноваженої особи на публічні закупівлі.
Зареєстрували. Я думаю, що ніхто не буде заперечувати по цьому питанню. Людину беріть з досвідом, щоб людина працювала, тому що деякі речі вже давно треба було порахувати.
Так у них у секторі культури, буде одна ставка ціла, то буде погано.
За основу в цілому.
У нас немає.
Ми вводимо зараз в сектор культури одну посаду.
Так, є запитання ще? За основу і в цілому.
Просимо підтримати.
За 18, дякую. Слідуюче питання. Про ліквідацію комунальної установи Глевахівської селищної ради Глевахівський культурний центр. Так.
Комісія.
Так, будь ласка, недовго тільки, якщо можна.
Ми відбулося засідання комісії. Зауваження були лише тільки в тому плані, що по тексту.
Тут зазначена директор комунальної установи Лихо. Вона не директор комунальної установи, для того, щоб в неї в подальшому при втіленні в життя цього рішення при всіх документальних кроках по всіх інстанціях не виникало, треба написати її посаду, виконуючий обов'язки. І також ще виникла ситуація про те, що зауваження були про те, що ми зможемо якимось чином порушити порядок, плани на обслуговування закладів культури і бібліотеки теплом, ну, тобто якісь там договори підписані. Пропозиція, і юристи підтримали, що це можливо зробити, одним із пунктів ставити речення, що надати право голові ліквідаційної, ну, надати право сектору культури продовжувати діяльність, яка була попередньо почата директором комунальної. Ну, я думаю, що юристи це обіграють питання для того, щоб ті договори, які заключені, вони не були порушені, сектор культури бере на себе далі зобов'язання по цих договорах.
Дякую. Є запитання? Будь ласка.
А для чого ліквідувати? Мені просто цікаво.
Треба було на комісію Да.
Воно ж працювало.
Ну, ми вже проговорили це.
І що?
Яна Григорівна, недовго, будь ласка.
Я недовго. Шановні депутати, я хочу сказати, що от, прочитавши всі проекти рішень, ні я, ні сектор культури не згодні з цим рішенням. Ми вважаємо їх такими, що не відповідають законодавству і є недоцільними. У нас є виконавчі органи, це наші відділи, наші сектори, які займаються адмініструванням, управлінням, втіленням державної політики саме по функціональним напрямкам, по сферах. У нас є безпосередні послуги, які надаються, але вони здійснюються суто через заклади, комунальні заклади, установи, підприємства. Тобто сантехніки працюють у нас в ГЖЕПі, лікарі працюють в центрі медичному і так далі. Центр соціальних послуг у нас окремий, відділ захисту окремий. Точно так же і культура. У нас є сектор, який є органом управління, і у нас є комунальний заклад Глевахівський культурний центр, який об'єднує в собі всі наші 5 бібліотек, 3 будинки культури і ще два інших заклади.
Які?
Тому вона справа в тому, що в великих громадах кожен заклад культури, кожна бібліотека, кожен будинок культури, вони окрема юридична особа.
Які ще інші?
Ну, так як вони у нас маленькі, то рекомендації і облдержадміністрації, і рекомендації ЮЛІТ, міжнародного проекту, який офіційно здійснює підтримку законодавчу і практичну місцевого самоврядування в Україні, вони рекомендують, що ми зробили правильно, тобто одна юридична особа, комунальний заклад в сфері культури, він об'єднує всі наші бібліотеки і будинки культури. Якщо буде прийнято рішення про ліквідацію, я вважаю, що це неправильно, недоцільно і такі негативні наслідки. По-перше, ну, це порушення чинного законодавства у сфері місцевого самоврядування та культури. Тобто у нас навіть по постанові 268, де прописані всі посади Виконавчих органів, там немає такого, що бібліотекар, чи немає такого, що прописано там директор будинку культури чи художній керівник. Тобто там можуть працювати у виконавчих органах або посадові особи, або службовці, або технічний персонал, тобто там прибиральники і, може, там фахівці айтішники. А потім ліквідація закладу культури без погодження з Міністерством культури та інформаційної політики заборонена.
Да, ви читайте, що да, для чого ви будете депутатів оману?
Повна ліквідація юридичної Тривалий та процес.
Ви вириваєте слова з контексту.
Давайте послухаємо.
Все, тихо.
Повна ліквідація юридичної особи – це тривалий та складний процес, як організаційний, так і з точки зору фінансової процедури, що значно ускладнить або заблокує поточну роботу закладів культури та їх фінансування. Через ліквідацію Глевахівського культурного центру заклади культури не встигнуть увійти в опалювальний сезон. І бібліотеки та будинки культури ризикують залишитися на холодний період без опалення. Працівники, відвідувачі, звісно, діти вимушені будуть перебувати в неопалюваних приміщеннях. Працівники закладів культури втратять частину заробітної плати, бо зараз на сайті висить проєкт рішення, там старі оклади. Працівники культури автоматично не будуть зараховувати стаж у сфері культури.
Проект рішення висить. Там висить проект рішення, до речі.
З чим стикнулась у нас вже одна бібліотекар, вона пішла оформлювати пенсію, їй пенсійний фонд, він бачить, яка юридична особа сплачувала їй, ну, внески приймала і так далі. Васильківська районна рада, коли вона працювала, і Путивська сільська рада. Тобто вона так виглядає з точки зору пенсійного фонду, що людина пропрацювала ні в будинку культури, ні в бібліотеці, а вона пропрацювала все життя саме в органах місцевого самоврядування. І тільки коли вона прийшла в наш культурний центр, у неї пішла оцей культурний стаж офіційно. Все інше, багато довідок треба збирати і невідомо, чи їх приймуть, щоб це було нормально. Потім, факти прийняття незаконних рішень негативно відобразяться, ну, на відношенні населення до органів виконавчої влади, до Глевахівської селищної ради.
Я зрозумів, все вас.
Яна, я вибачаюсь, ви мені скажіть, у вас освіта, ви на стаціонарі вчилися?
Яка різниця? Заочно. І хочу нагадати, що я одне речення.
Яна Андріївна, давайте, будь ласка.
Я хочу нагадати, що крім того, що я заступник з гуманітарних питань, я ще і юрист місцевого, в тому числі місцевого самоврядування багато років.
Я про що й кажу. Ну, у вас
І, між прочим, котируючийся.
Все.
І те, що ви розумієте, і, до речі, з нами консультуються з нашою громадою, не тільки наші працівники, а й сусідні громади. Тому, будь ласка, я прошу вас прислухатися саме до моєї думки, до думки наших юристів, до думки експертів юристів.
Так, Світлана Миколаївна, будь ласка, вас. Недовго, я вас дуже прошу. Я вже наслухався в кабінеті всіх.
Ні, я просто щодо отримання.
Давайте юриста
Погодження від центральних органів виконавчої влади, тобто Мінкульта. Не дозволяється, заборонено прийняти рішення на рівні органів місцевого самоврядування, якщо в них немає отриманого
Я задам вам одне питання. Скільки років висить це рішення? Просто тупо.
23-го року оновлення.
Так, є відповідь з Міністерства культури?
Ми не подавали, ми не зацікавлені в цьому.
А тепер єдине зауваження. Єдине коротеньке зауваження.
Дякую.
Ми не зацікавлені в ліквідації нашого комунального закладу.
Шановні депутати, все, що зараз відбувається, ми просто приводимо відповідність ті документи, які були прийняті в минулому році.
Це
Це просто ми робимо для того, щоб повага до депутатів від виконавчих сектора культури і заступника з гуманітарного напрямку, все-таки до рішення депутатів була повага. Ми приймаємо рішення, ми рік назад прийняли рішення, воно не втілене в життя і навіть не оскаржене, якби рішення було неправомірне. Тепер, відносно того, що ми цим рішенням прийняття кинемо пляму на органи місцевого самоврядування, то в цій плямі і Калинівська громада, бо там такого комунального закладу немає, і інші громади. Я вам скажу, такий комунальний заклад, який створений був тоді при децентралізації, коли ми роз'єднувалися з районом, на 69 громад, по-моєму, там в 10 громадах таке створили, тому що там, в тому питанні всі пам'ятають, Васильківський район уходив в небитіє, і в зв'язку з тим, що не було рішення від ради, да, від депутатів, від ради Васильківської не давали рішення, треба було вийти з ситуацію, створений був цей комунальний заклад. Станом на 4 роки тому назад в цей комунальний заклад була заведена і школа мистецтв. І пам'ятаю, я особисто настояла на тому, щоб директор школи мистецтв була присутня на нашому засіданні комісії, і їй було пояснення, і дане було зобов'язання, що після устаткування всіх наших правоустановчих, там, ну, всіх питань по децентралізації, вони будуть повернуті назад і будуть відбути як окрема юридична постанова, так як вимагає цього Кабінет міністрів. На жаль, 4 роки втрачено педагогами цієї школи, втрачений час, педагогічний стан, хоч зараз немає, ну довідку будуть брати, селищної ради, що вони працювали в ТЗ. Це раз. Станом на сьогодні комунальний заклад школи мистецтв вже є юридичною особою. Тепер ми приводимо відповідність те, що було рішення назад, рік назад прийняте рішення. І після того ми вже будемо йти по... Володимир Васильович створив комісію по закладах культури. Після того ми йдемо в кожний заклад культури, вивчаємо їхні питання. І питань, повірте, шановні депутати, дуже безліч. Відносно того випадку, який наголошує Яна Григорівна, що людина-пенсіонер пішла там кудись, стикнулася з проблемою. Так, ця проблема в людини була лише за того, що Васильківський район не міг визначитися, хто з них правонаступний і хто з них який відділ буде давати довідочку людині. Тобто ніхто не зміг дати людині ту довідку.
Це тільки через це.
Не через це.
Шановні депутати, я як голова комісії, як депутат селищної ради, прошу підтримати дане питання.
Не перекручуйте, будь ласка, інформацію.
Володимир Васильович, дозвольте на голосування.
Так, да.
Ну, якщо немає погодження, воно не
Тепер відносно погодження.
Да, Ліда. Так, все, подождіть, подождіть.
Тепер відносно погодження. Погодження погоджує.
має питання
Наталя Валерівна, сідайте.
Я перепрошую, у мене питання більше до юристів.
Та Любов Тимофіївна.
В разі позитивного прийняття рішення я пропоную, щоб відділ культури чи Світлана Миколаївна звернулася до Міністерства культури за роз'ясненням.
Там новий міністр якраз розкаже сьогодні.
Якщо будуть роз'яснення, що ми зробили неправильно, а ми не юристи, ми депутати, знаєте як, люди з народу. От коли по фінансам було питання, ми зверталися, ждали відповідь.
Оксана Михайлівна зверталася в Міністерство фінансів.
Чи можна буде внести зміни в рішення?
Їй чітко дали відповідь, правильно чи ні?
Чи можна буде внести зміни в рішення?
Ми тоді внесемо рішення.
Зауважимо на те.
Що ми зразу вияснимо, а потім ми приймаємо рішення.
У нас був юридичний відділ, який рік назад прийняв це рішення.
Сказати слово. Будь ласка.
Сам процес ліквідації комунального закладу – це тривалий період.
2 місяці.
2 місяці. Зараз вересень місяць. Нам потрібно все одно вступати в опалювальний сезон.
Ми написали в попередньому рішенні про те, що сектор культури продовжує своє.
Наталя Валеріївна, да, я вас чула. Але станом на сьогодні я рахую, що це питання потрібно залишити для того, щоб отримати роз'яснення з Міністерства культури і прийняти зразу правильно відповідне
То рік робили, чого ж ви рік не
Ми зараз будемо тягнути час.
Так, голосуємо.
Потім ми все ж таки І потім ми
За основу і в цілому.
Я вас прошу не
Голосуємо за основу і в цілому. Чули мене чи ні?
Я прошу не підтримувати.
За основу і в цілому.
Будь ласка, не підтримуйте це рішення.
Змінами, Володимир Васильович, змінами ОВО директора.
А ВО директора, да.
Змінами.
Змінами з пропозиціями.
Да.
Голосуємо.
ВО директора
ВО директора змінами напишіть.
Надбавка 50%, надбавка 50%,
У нас немає комунальної установи, культурний центр.
Да?
20 бібліотекам.
У нас не комунальна установа, а заклад.
50? Ні, то в следующому.
А у нас комунальний заклад.
То в следующому. Ні, то в наступному.
А хто писав ці?
Ну, оце якраз попередні юристи.
Богдан Корчинський.
Оце роботи попередніх юристів.
Це рішення про ліквідацію писав Богдан Корчинський.
Він взяв попереднє рішення.
Його не було.
Ну то він нам ж перевірити.
А де Богдан?
А чому ви не перевірили?
А зачем?
Я написала в службовій, я все написала, що це не
А это же надо работать.
Ой, яка.
неправильно.
Ти уявляєш, що робиться?
Зауваження
Я написано службову записку, що не
Ні.
Будуть роз'яснення.
Які роз'яснення?
Я елементарно назву
Так людина ж погана.
Володимир Васильович, про ліквідацію комунальної установи в тексті міняємо тільки ВО директора для того, і змінами.
Зміни, зі змінами, да.
А тоді вже зміни.
Положення про
Да, які треба
Все?
Да. Ні-ні-ні.
Голосуємо за основу і в цілому.
Комунальну
Да.
Вносить зміни тоді, якщо вони не читали.
За 16 рішення прийнято. Слідуюче питання.
Спитай, яка в неї освіта.
Про внесення змін до структури та штатного розпису сектору культури, туризму, молоді та спорту Глевахівської селищної ради. Хто це?
Комісія, я по комісії.
Вважаю це незаконним, недоцільним.
Ну, давайте до суду, ви не по комісії. Ми провели комісію і зауваження там, Наталя, а ви виправили в положенні, в самому положенні, в цьому роздрукованому була пропущена, ну вже чисто технічна помилка, була пропущена Кутрівська бібліотека, додали, так? І також я розумію, що нікому не потрібно було цікавитися цим рішенням, і ми попросили Світлану Миколаївну про те, що вона пропрацювала оклади, так як на сайті висять старі оклади.
Саш,
Но що ми пропонуємо зараз? В надбавках в даному рішенні бухгалтерам стоїть 20%. Відповідно до бібліотекаря, вибачте, да, бібліотекарям стоїть 20%. Відповідно до чинного законодавства і до змін в бюджетному кодексі з 1 лютого 2024 року в них повинна бути надбавка тут стояти 50%. Ми пишемо 50%, а при підписанні вами розпорядження, я думаю, вже 10 днів там хватить, вже там прорахувати всі оклади, виставити це і на сайті вже надруковане повісимо правильно після прийняття. Але ми пропонуємо депутати, щоб тут все-таки 50 було так, як згідно чинного законодавства.
І в Кудрівському будинку культури є там сторож чи хто там має бути?
Двірник, там немає двірника.
Там в секторі взагалі, там не зрозуміло, що прописано.
Двірник має бути.
Послухайте, шановні, да, от, да, і двірника. Ну, зараз,
Територію ви бачите, що ж там прибирати. Там
Підстав
а зараз тут є.
А нема.
Да. Ну,
Підставте двірника.
І підставте, ну, хай Бога, вносять же ж вони.
Хочу наголосити, що штатні розписи не приймаються.
Хочемо наголосити, що ми депутати селищної ради, і коли бібліотекарям не платять заробітну плату, змінами.
Світлана Миколаївна, з добавкою чи як там змінами.
А бібліотекарі роблять таку важку роботу, а й вони получають там 3 копійки, а вона зроблять і директором культури, і виконуючим обов'язки директора комунального закладу,
А чого
Голосуємо за основу і в цілому.
і всі культурні заклади.
Все.
Бібліотекарі получають 3
А запитання Світлана Миколаївна.
Зі змінами. Голосуємо, будь ласочка, за основу і в цілому.
І всю роботу роблять бібліотекарі.
Бібліотекарі получають премії.
На Новий рік, так?
З нового року кожного місяця.
Ні, я дуже перепрошую, дійсно, ми добавили.
Якщо у вас не дійсна інформація, то не треба її озвучувати.
Ну, це Володимир Васильович добавив.
Тут всім
Він так
Я не підтримую.
депутати. Бібліотекарі отримують премію вже півроку.
Але це мала мізерна плата по порівнянні з тим, як вони получають ваші керівники, які нічого не роблять.
Ви за мене хочете сказати?
Я за ваших керівників сказала, не за вас, яка на трьох посадах.
За 16 дякую. Всі питання сесії вичерпані, сесію оголошую закритою.
Дякую.
Дякую.
Дякую депутатам.
Кому не подобається,
Дуже соромно.
Звісно, не
Звичайно, соромно. Рік назад депутати прийняли рішення, а ви його не виконали. Звичайно, соромно.
Наталія Валеріївна, вас взагалі не можна Або враньо, або перекручувати.
Так, слухаємо гімн.
Ну, до вас же ж освіта заочна тільки, спорить сказав.
Я хочу тоді задать вопрос всім про освіту.
Ні.
Если освіта заочна, вообще нечего базарить. Я просто так.
Слава Україні! Дякую, не зрізайте.
І вам дякую.